Добрий день! Я навчаюся в Кременчуцькому медичному фаховому коледжі імені Володимира Івановича Литвиненка. Студентка другого курсу Мальцева Анна. Тема нашої роботи – дослідження імунорегулюючих та стресостійких властивостей аїру в різних вікових категоріях. Актуальність теми: виклики останніх років, пандемії, гуманітарні катастрофи, невизначеність, втрата перспектив та життєвих орієнтирів, ускладнення доступу до якісного медичного обслуговування, переміщення великої кількості людей суттєво обмежують можливості неспецифічного імунітету у населення. Саме тому ми звернули увагу на аїр болотний, рослину, яка підтримує нервову систему, знижує тривожність, покращує сон, підвищує стійкість до стресу, що робить його незамінним у період емоційного або фізичного виснаження. Саме завдяки поєднанню цих властивостей нас зацікавила ця рослина, яку шанували наші предки. Біохімічний склад аїру. Аїр звичайний містить ефірні олії, гіркоти, дубильні речовини, алкалоїди та органічні кислоти. Основними біологічно активними компонентами є азарон, камфора, евгенол, що мають антисептичні, спазмолітичні та протизапальні властивості. Фармакологічні властивості аїру. Аїр має широкий спектр фармакологічних властивостей, включаючи імуномодулюючу, протизапальну, седативну та антисептичну дію. Його компоненти здатні покращувати загальний стан здоров'я та підвищувати стійкість організму до захворювань. Вплив аїру на імунну систему. Аїр стимулює неспецифічний імунітет, підвищуючи фагоцитарну активність макрофагів та продукцію цитокінів. Це дозволяє організму ефективніше боротися з патогенами та запаленнями. Вплив аїру на стресостійкість. Аїр регулює функції нервової системи та контролює рівень кортизолу, гормону стресу. Це сприяє нормалізації психоемоційного стану та зменшенню рівня тривожності. Вплив аїру на обмін речовин. Аїр активізує метаболічні процеси, допомагає регулювати рівень цукру в крові та покращує травлення. Це робить його корисним у профілактиці та лікуванні метаболічних розладів. Вплив аїру на тиск. Аїр має гіпотензивну дію, сприяючи нормалізації артеріального тиску. Завдяки своїм спазмолітичним властивостям він розслабляє судини та зменшує стресовий вплив на організм. Поліпшення сну. Аїр позитивно впливає на якість сну, зменшуючи кількість нічних пробуджень та сприяючи глибокому сну. Його ефірні олії мають седативний ефект, що допомагає покращити відновлення механізму. Методика дослідження. Свої дослідження ми провели на базі Кременчуцького медичного фахового коледжу імені Володимира Івановича Литвиненка. Співробітники, сім'ї, родичів та користувалися послугами медичних лабораторій міста Кременчука та міста Горішні Плавні.
Дослідження проводилося на чотирьох групах учасників, включаючи контрольну групу та три експериментальні. Учасники споживали три грами порошку кореня аїру три рази на тиждень протягом тридцяти днів, що дозволило оцінити вплив на імунітет та фізіологічний стан. Сам аїр ми придбали в аптеці міста Кременчука та подрібнили в блендері та роздали учасникам експерименту. Досліджувальні параметри. Оцінювалося рівень кортизолу в слині, стресостійкість та якість сну, оцінювалося за анкетуванням, також вимірювали окружність талії. Результати дослідження. Учасники повідомили про зниження рівня стресу та покращення якості сну, також зменшення об'єму талії, що підтверджує ефективність аїру в комплексній терапії. Якість сну. Група перша. До прийому середня тривалість сну становила шість з половиною годин. Після прийому тривалість збільшилась до семи з половиною годин, що відповідає зростанню на одну годину або двадцять п'ять відсотків. Друга група. До прийому середня тривалість сну була шість годин. Після прийому вона зросла до семи годин, що еквівалентно збільшенню на одну годину або двадцять відсотків. Третя група. До прийому тривалість сну становила шість годин. Після прийому вона зросла до шести з половиною годин, тобто на тридцять хвилин або п'ятнадцять відсотків. Тут ви можете поглянути на діаграму. Зниження рівня кортизолу. На даному етапі роботи ми ведемо спостереження за зниженням рівня кортизолу в групах учасників експерименту на підставі лабораторних досліджень. Вимірювання окружності талії. Дівчина, що входить до першої експериментальної групи, поділилася своїми результатами до вживання кореню аїру. Спочатку її талія становила сімдесят чотири сантиметри, а після шістдесят вісім сантиметрів. Вплив на артеріальний тиск. У першій групі незначних змін артеріального тиску не зафіксовано. У другій групі спостерігалося зниження систолічного тиску на п'ять-сім міліметрів ртутного стовпчика. У третій групі, де більшість учасників мали помірно підвищений тиск, систолічний тиск знизився на вісім-десять міліметрів ртутного стовпчика, а діастолічний – на п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Перспективи подальших досліджень. Необхідно провести додаткові дослідження для визначення оптимальних доз та форм використання аїру. Вивчення механізмів його дії на різні вікові групи також є актуальним напрямком для наукових досліджень. Матеріали роботи доцільно використовувати в просвітницькій діяльності осіб, медпрацівників, вивчення дисциплін біології, геронтології, нетрадиційної медицини. Рекомендації щодо використання аїру. Рекомендовано використовувати для підтримки імунної системи, зниження стресу та поліпшення якості сну. Враховуючи його ефективність, його можна застосовувати в комплексній терапії при хронічних захворюваннях. Дякую за увагу!